Вітаю, мене звати Олександр. Основні випадки, коли дієслово в німецькій мові ставимо в кінець речення. У німецькій мові речення поділяється на головні Hauptsatz та підрядні Nebensatz. Головна відмінність між ними полягає в позиції дієслова. Коли ми з'єднуємо їх, ми отримуємо складне речення. Тут є два варіанти утворення складного речення. Варіант А. Головне речення стоїть першим, а підрядне другим. Схема така. Спочатку головне речення, у ньому дієслово знаходиться на другому місці, потім ми ставимо кому, і потім йде підрядне речення, і дієслово в цьому реченні ставиться в кінці речення. Наприклад, Ich bleibe ruhig, weil ich Erfahrung habe. Я залишаюся спокійним, бо маю досвід. Варіант Б. Підрядне речення стоїть першим, а головне другим. Починаємо з підрядного. Дієслово в підрядному ставимо в кінці цього підрядного речення, потім кома, а головне речення починається відразу з дієслова після коми. Наприклад, Weil ich Erfahrung habe, bleibe ich ruhig. Тому що я маю досвід, я залишаюся спокійним. Існують такі сполучники, після яких в підрядному реченні дієслово завжди йде в кінець. Їх багато, тому є такий цікавий вірш, який допомагає запам'ятати ці сполучники. Перший куплет. Weil da ob das wenn, während, als bevor nachdem, sobald, solange, bis, obwohl, Verb am Ende, das ist toll. В цей список не війшли два сполучника, бо вони не римуються, але їх треба знати. Це damit, щоб, для того, щоб, наприклад, він пояснює мені це, щоб я це зрозумів. Er erklärt es mir, damit ich es verstehe. І falls перекладається як у разі якщо. Вказуємо на умову подібно до wenn, але з відтінком у разі якщо. Візьми парасольку у разі якщо піде дощ. Nimm einen Regenschirm mit, falls es regnet. І п'ять основних випадків, коли німецьке дієслово ставлено в кінець речення. Це наші сполучники у формі віршика weil da ob das wenn während als bevor nachdem sobald solange bis obwohl Verb am Ende, das ist toll. Другий випадок – це коли ми вживаємо відносні займенники, такі як який, яка, яке, der, die, das. Наприклад, це книга, яку я читаю. Das ist das Buch, das ich lese. Дієслово в кінець речення.
У конструкції zu плюс дієслово, наприклад, я намагаюся вивчити німецьку. Ich versuche Deutsch zu lernen. З конструкціями um zu, ohne zu, anstatt zu. Наприклад, я вчу німецьку, щоб краще працювати. Ich lerne Deutsch, um besser zu arbeiten. І п'ятий випадок – це у непрямих питаннях. Наприклад, я не знаю, коли він прийде. Ich weiß nicht, wann er kommt. І потренуємося поперекладати з цими сполучниками декілька речень. Я радий, бо ти тут. Ich bin froh, weil du da bist. Ich bin froh, weil du da bist. Я бачу, що ти втомлений. Ich sehe, dass du müde bist. Ich sehe, dass du müde bist. Якщо хочеш, я тобі допоможу. Wenn du willst, helfe ich dir. Wenn du willst, helfe ich dir. Він працює далі, хоча втомлений. Er arbeitet weiter, obwohl er müde ist. Er arbeitet weiter, obwohl er müde ist. Я готую, поки вона прибирає. Ich koche, während sie aufräumt. Ich koche, während sie aufräumt. Я не знаю, чи прийде він завтра. Ich weiß nicht, ob er morgen kommt. Ich weiß nicht, ob er morgen kommt. Хоча холодно, вона йде на пробіжку. Obwohl es kalt ist, geht sie joggen. Obwohl es kalt ist, geht sie joggen. Я був щасливим, коли був дитиною. Ich war glücklich, als ich ein Kind war. Ich war glücklich, als ich ein Kind war. Почисть зуби перед тим, як іти спати.
Putz dir die Zähne, bevor du schlafen gehst. Putz dir die Zähne, bevor du schlafen gehst. Ми підемо їсти після того, як закінчимо. Wir gehen essen, nachdem wir fertig sind. Wir gehen essen, nachdem wir fertig sind. Я слухаю музику, поки готую. Ich höre Musik, während ich koche. Ich höre Musik, während ich koche. Він працює, поки не потемніє. Er arbeitet, bis es dunkel wird. Er arbeitet, bis es dunkel wird. Він вважає, що проблема маленька. Er glaubt, dass das Problem klein ist. Er glaubt, dass das Problem klein ist. Після того, як я поїв, я йду на прогулянку. Nachdem ich gegessen habe, gehe ich spazieren. Nachdem ich gegessen habe, gehe ich spazieren. Поки світить сонце, ми залишаємося на вулиці. Solange die Sonne scheint, bleiben wir draußen. Solange die Sonne scheint, bleiben wir draußen.